Бандаж універсальний післяопераційний без латексу Медтекстиль серія Клінікал артикул 4012. зроблено в Україні. Медтекстиль лідер в Україні та експерт в галузі бандажних виробів. Медтекстиль представляє високоякісну продукцію для допомоги у вирішенні проблем опорно рухового апарату, профілактики ортопедичних захворювань, а також підтримки здорового та активного способу життя для всіх груп населення. Розроблено з європейськими професіоналами максимальний комфорт при використанні, гарантія якості та високі стандарти, сучасні високоякісні дихаючі матеріали, довіра лікарів та пацієнтів. Бандаж універсальний післяопераційний без латексу. Зроблено в Україні. Бандаж допомагає відновити м'язовий тонус після пологів або операцій на органах черевної порожнини, окрім кесаревого розтину. Завдяки йому можна запобігти розходженню післяопераційних швів. Підтримує м'язи живота, забезпечує помірну компресію і зменшує відвисання живота, сприяє формуванню міцного післяопераційного рубця і запобігає виникненню післяопераційних гриж живота. Бандаж можна застосовувати як зігрівальний для спини у разі надягання застібкою назад. Не містить латексу, тому ідеальний для людей, які мають чутливість до латексу, оскільки він не Викликає алергічних реакцій. Відсутність латексу є важливою перевагою, оскільки це запобігає алергічним реакціям. Латекс може викликати алергічні прояви у людей з підвищеною чутливістю, тому бандаж без латексу є безпечним вибором для більшості пацієнтів. Особливо небезпечним є застосування продукції з вмістом латексу для тих людей, у котрих спостерігається алергічна реакція на морепродукти чи рибу. Алергія на латекс часто буває перехресною з алергією на морепродукти. Термін придатності 5 років. Бандаж має форму еластичного пояса, що щільно прилягає до талії. Він виготовлений з гіпоалергенного матеріалу, не містить латексу, тому ідеальний для людей, які мають чутливість до латексу, оскільки він не викликає подразнення і алергічних реакцій. Високий вміст натуральної бавовняної нитки 62% бандажі, забезпечує ефективну тепловідачу і створює максимальний комфорт під час використання, даючи змогу шкірі дихати. Правильне використання бандажа. Внутрішня частина бандажу, що прилягає до тіла, виконана з натуральної бавовни, це забезпечує максимальний комфорт під час носіння. Щільний клапан на передній поверхні виробу посилює підтримку передньої черевної стінки, забезпечує щільний контакт зі шкірою, запобігає суву країв рани, навіть при активній напрузі м'язів живота. У конструкції передбачене пластикове ребро жорсткості, яке запобігає деформації бандажа під час використання. Еластична стрічка основи бандажу забезпечує оптимальне прилягання виробу по всій поверхні, запобігаючи розходженню післяопераційних швів, добре моделює контури тіла і непомітної під одягом. Широкий крок застіпки липучки допомагає затягнути або розслабити виріб залежно від об'ємів черевної порожнини пацієнта, а також при зміні об'ємів після операції або під час реабілітації схуднення або набору ваги об'єму, що забезпечує потрібний ступінь тиску на поверхню тіла та достатній комфорт. Як правильно визначити ваш розмір бандажа. Щоб визначити ваш розмір бандажа, потрібно виміряти обхват талії та звірити результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж, обведіть бандаж навколо талії та закріпіть спереду за допомогою застібки липучки. При необхідності відрегулюйте його для досягнення комфортного прилягання. Переконайте, що бандаж добре підтримує і забезпечує необхідну компресію. Бандаж рекомендується надягати в положенні лежачі на спині бажано на бавовняну спідню білизну. Догляд за виробом: прати м'якими миючими засобами при температурі не вище 35 градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти й не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини нестерильно не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. На всіх упаковках ви можете знайти QR-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео. А завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.